Вітаю вас, шановні друзі. В українській прем'єр-лізі зіграний перший тур. Вже сьогодні е, київське «Динамо» проводить свій поєдинок з «Пафосом» в Лізі чемпіонів. Е, Тобто е, по першому туру можна зробити певні висновки. Ми їх будемо робити також з нашими експертами у суботу на YouTube-каналі Студія два U. Також будемо аналізувати виступ наших команд у Єврокубках. Ну і я поділюся враженнями від матчу СК Полтава проти Вереса, який відбудеться тут у нас у Кропивницькому. Нарешті великий футбол повертається, і я вас всіх із задоволенням запрошую, у кого можливість прийти на стадіон. Що стосується першого туру, то дійсно вразили е, новачки. Той такий СК Полтава, який заслуговував на нічию проти е, Руха, але вилучення і дотис Рух на останніх там хвилинах, але Полтава доволі організована команда. Кудрівка просто лідер зараз чемпіонату, три один переграла Олександрію абсолютно за грою, домінуючою грою, і показала, що в Олександрії величезні проблеми, з якими поки Кирило Нестеренко впоратися не може, це і вилучення, і все інше. Тому якщо не впорається, то буде важко. Можливо, Олександрія буде боротися і за виживання, що, чого б дуже не хотілося вболівальникам. Що стосується Епіцентра, то він забрав дуже багато сил, як мені здається, у Шахтаря перед протистоянням з Панатінаїкосом. Лише вдалі заміни Арди Турана дозволили дотиснути. Ми побачили, що все ж таки Шахтар, колись зіткнувся з реаліями української прем'єр-ліги, не виглядає вже так потужно, тим більше й без Кевіна, якого, як кажуть, через травму не буде і з греками. Тому е, подивимося на ці протистояння. Київське «Динамо» доволі легко, як мені здається, легше, ніж Шахтар, переграло Верес, забило швидко, були проблеми у захисті, що не може не турбувати перед матчем з Пафосом, але в ці-, цілому перемогло на класі, диктуючи свої умови. Ну і головний матч туру Полісся-Карпати. Тут я скажу, що трохи розчарували Карпати, мабуть, вони тільки входять в сезон, їм ще доволі важко, вже на ходу Полісся реабілітувалося, грало краще, створювало більше, але суддівський фактор все ж таки втрутився. Якби призначили пенальті на Краснопірі, все могло скластися іначе. Більше я очікував від Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять е, у його протистоянні з Оболонню, який всі відрядили вже в абсолютні аутсайдери, але не так сталося, як гадалося. Тут нічия. Ну і Колос непогано виглядав із Кривбасом. Всі інші поки що втягуються в сезон, е, намагаються зрозуміти вимоги своїх нових тренерів, яких доволі багато. Побачимо.